Мир вам, дорога церква, слава нашому Богу. Я буду ділитися Словом Божим, книга Буття, 32 розділ з 25 вірша. «І зостався Яків сам, і боровся з ним якийсь муж, аж поки не зійшла досвітня зоря. І він побачив, що не подужає його, і доторкнувся до суглобу стегна його. І звихнувся суглоб стегна Якова, як він боровся з ним. І промовив: пусти мене, бо зійшла досвітня зоря. А той відказав: не пущу тебе, коли не благословиш мене. І промовив до нього: як твоє імення? Той відказав: Яків. І сказав: не Яків буде називатися вже імення твоє, але Ізраїль, бо ти боровся з Богом, та й людьми подужаєш. І запитав Яків і сказав: скажи ж ім'я своє. А той відказав: ну ж, пощо питаєш про ім'я моє? І він поблагословив його там. І назвав Яків ім'я того місця Пенуїл, бо бачив був Бога лицем у лице, та збереглася душа моя. Слава Богу! Дав нам Господь цей день, і ми прийшли на зібрання, і наше зібрання підходить до закінчення. Але я хотів би, щоб ми так ще пороздумували над Словом Божим і над своїм життям. Випадок цей з життя є той, що коли Яків, великий патріарх, чоловік Божий, який мав нелегке життя, який пройшов таким шляхом, яким Господь його провадив, але прийшов він до такого моменту, коли він залишився сам. Це був саме той момент, коли він дуже потребував в Богові. Це був той момент, коли він був сам на сам з Богом. Це був той момент, коли він щиро міг сказати: Боже, Ти знаєш моє життя. Ти знаєш, в якому положенні я знаходжуся зараз. В нього були дві дружини, в нього були діти, в нього був маєток. І, здається, все добре було, коли він переходив від Лавана, коли він йшов вже з тим, що він мав, здається, він йде на свою батьківщину, І він вже пройшов той шлях. Лаван залишає його в спокої, так як Бог говорить йому: залиши цього чоловіка. Стоїть вже така границя, що ніхто не має права перейти через ту границю. Але є загроза. Його брат. Саме той брат, який клявся, що відомстить Якову. Яков розумів, що це є важкий шлях в його житті, і якщо Бог його збереже зараз, то далі буде все добре. І тому, коли він поставив, пішов, лишив свою сім'ю і пішов шукати Бога. Він розумів, що для того, щоб брат його, який йшов з військом, його зберіг життя, може допомогти йому тільки єдиний Бог. І тому на всякий раз він людей, стада, він відсилав першими. І він хотів задобрити свого брата, але він розумів, що якщо брат не задобриться цим, він буде просто знищувати. І тому він впереді ставив менш жалкішим для себе. Далі, далі, але саме ближче було для нього, це були самі близькі для нього люди. Ми бачимо, друзі, коли він залишився сам, то він шукав Господа, і написано, що він боровся. І він боровся за благословіння. Його ім'я Яків означало обманщик. Історія його життя каже, що він обманув свого батька. Його мама просила, щоб він це зробив. Тому що батько його Ісак хотів благословити його брата, а його брат Ісав, який не боявся Бога. Його брат Ісав, який не шукав Бога. Його брат Ісав, який хотів мати первородство, але не розумів, що є благословіння від Бога. І тому, коли людина йде шляхом неправди, вона сталкується з такими проблемами в своєму житті. І Яків носив своє ім'я до того часу завжди, аж поки не зустрівся з Богом, з тим, який хотів благословити його. Але для того, щоб вибороти благословіння, Якову понадобилося боротися, і він казав: я не відпущу тебе. Коли цей муж, який казав: відпусти мене, бо вже заря, то Яків каже: я не відпущу тебе. Отримуючи біль в своєму тілі, він схватився за цього мужа і каже: благослови мене. Коли ми читаємо, бачимо, друзі, що люди по-різному кажуть, хто цей муж. Я твердо розумію віру, що це був сам Господь. Тому що назва була того місця Пенуїл. І назва вона свідчить це, що це є лице Бога.
Яків каже, я бачив Бога, і залишилось моє життя. І місце це свідчить, що колись цей чоловік боровся з Богом. Ми бачимо, брати і сестри, що були люди, які переживали близість Господа. Мойсей бачив Бога, але бачив він його не лицем у лице. Мойсей бачив Бога ззаді, тому що велич Божа була велика на тому місці. Були випадки, коли Господь з'являвся в людському тілі і коли Він приходив до Авраама. І друге місце Писання, але ми можемо розуміти, хто це являвся. Це являвся Син Божий. Є місце Писання, яке написано, якщо би Бог поглянув на цю землю, вона плавилась би як воск. І хто побачив би Бога, той би помер. І тому ці люди, читаючи це місце Писання, розуміли, якщо я можу побачити Бога, я помру. Але ми розуміємо, брати і сестри, коли Син Божий приходив в людському тілі, люди не помирали. І коли ми читаємо це місце Писання, коли Яків каже, як твоє ім'я, він не сказав своє ім'я. Цей чоловік, Бог в людському тілі, який сказав йому, що ти, так як боровся з Богом, ти будеш перемагати людей, бо ти боровся з Богом. Ім'я твоє вже не буде обманщиком, ім'я твоє буде Ізраїлем. І тому це є благословенне сьогодні цей час ім'я Ізраїль, бо тому що це Яків, перший чоловік, який обрів благовоління від Бога, благословіння від Господа, і перемагати буде завжди і людей. Розповідь ця, друзі, <clears throat> показує нам, що є той момент, коли залишатися сам на сам з Богом. Коли ми читаємо <clears throat> розповідь заблудного сина, ми бачимо, друзі, що цей чоловік залишився сам на сам. Був такий момент в його житті, коли він йшов героєм. Був момент, коли він думав, що все в нього в житті трапиться добре, тому що в нього був маєток батька. Але коли він промотав цей маєток батька, і написано, що він вже не мав нічого, і він залишився сам на сам. Написано, що він прийшов в себе. Він прийшов в такий момент, коли зрозумів, що він вже ніхто. Ці люди, які з ним рахувались, вони залишили його. Світ його залишив. Всі мрії його не збулися в його житті, вони були як ті мильні пузирі. Але прийшов момент, коли він прийшов в себе, звернувся до себе, переглянув своє життя, зрозумів і сказав, що мого батька є маєток, є наймити, а я голодую, я повернуся до мого батька.
Ми розуміємо, друзі, що це є ті моменти в житті, коли людина, буває, вважає, що вона з нею рахується цей світ, з нею рахуються люди. Можна видавати себе за гарним, благочестивим братом чи сестрою в церкві. Можна видавати себе гарним, добрим працівником на роботі. Можна видавати себе гарним сім'янином, добрим, отзивчивим. Але в душі страждати чому? Тому що тільки Бог знає, хто ти є на самом ділі. Тому що тільки Бог бачить ті моменти в житті, коли ти впираєшся в ту подушку і плачеш, і кажеш, люди знають мене, що я добра людина, але стільки зла є в мені, в моєму серці. Але стільки нерозуміння є Бога, але стільки нерозуміння є людей. І тільки Бог знає, хто ти є на самом ділі. Тому що написано, ніхто не знає, що в людині, крім духа живущого в той самій людині. Тільки Бог знав Якова серця. Бог знав, що це людина, яка носила таку тяжкість в своєму серці: я обманщик. Я згрішив перед Богом, перед батьком. Я ношу це ім'я, але я хочу мати благословіння. Але я хочу, щоб Бог звернувся до мене. Але я хочу з ним зустрітися сам. І я хочу лицем у лице з ним зустрітися впродовж життя, коли Яків ішов, коли Господь показав йому той сон, то відкриття, коли показав йому ту, він бачив цю драбину, і він бачив цих ангелів нисходящих, і Бог сказав, що ти повернешся, і благословіння буде над тобою. Але це недостатньо було Якова. Це недостатньо було, що він це побачив і почув. І він хотів мати зустріч сам на сам з Богом. І він хотів говорити з ним лице в лице. І тому ця подія відбулася в його житті, великим переворотом в його житті. Чому Христос каже, ти же, коли війдеш в свою кімнату, помолися твоєму батькову в тайні. Помолися, шукай лиця Господнього наєдине з Богом. Друзі, ми маємо в житті різні обставини, різні хвилювання в житті, але як добре, коли ми знаходимо то місце, коли ми шукаємо лиця Господнього і коли Господь простирає скіпетр благовоління. Я пам'ятаю, друзі, такі моменти в моєму житті, коли я спілкувався з одною сім'єю, приходив тоді. Це була сім'я, яка знаходилась близько, вони зараз проживають в Америці, сім'я Доманських. І ви знаєте, друзі, коли я був в той сім'ї, наблюдав з одним братом, який приходив тоді, і приходив, закривався в кімнаті, годинами молився.
Я час від часу приходив туди, наблюдав, щелочку дивився, що може казати цей чоловік. Хто із старших віруючих пам'ятає, це був брат Соломон з Ефіопії. Цей чоловік годинами молився там. Він закривався в кімнаті Едіка, і там він молився. Проходив година, друга, я приходив і знову дивлюся, він знову молиться. Але я бачив, лице його сіяло, тому що він мав зустріч з Богом. Друзі, як важливо, коли ми маємо зустріч з Богом, коли Мойсей мав зустріч з Богом, коли він повертався із той гори Сіная, і його лице сіяло, тому що Господнє сіяння було на його лиці. Христос сказав, щоб ми подвізалися входити тісними воротами, друзі. В житті нашому ми проходимо такі шляхи, і коли серце в нашому печаль, ми розуміємо, що якщо прийшла біда, хто нам поможе? Хто нас може втішити, хто нам може дати розраду в нашому житті? І це є тільки сам Бог. Ми розуміємо, брати і сестри, що Господь, Він пильнує над своїм словом. І коли ми читаємо, коли Господь ходив по цій землі, то були люди, які підходили до Нього, коли люди просили, але тільки Бог сам заглядував в серце той людини. Один раз підійшов чоловік, який, здається, був добрим, видаючимся, цей чоловік виконував заповіді, і він каже, що мені не достає? Цей чоловік каже, вчителю, ти добрий, ти благий вчитель, що мені не достає? Виконуй заповіді. Він каже, все це я виконую з дитинства мого. Ці люди всі, які знали цього чоловіка, це був заможний чоловік, це був добрий чоловік, це був благочестивий чоловік. Але тільки Ісус знав, що не достає цьому чоловікові. Тому цей чоловік підійшов і сказав, Господи, що мені не достає? Він відчував, що щось гнетить його серце. В його серці було подібне, як Якова. Яков боровся з Богом. Чому? Тому що він жив в обмані. Тому що він жив тим переживанням, яке колись він зробив печаль для свого батька, отримав благословіння, отримав первородство, але це був шлях обману. Він хотів отримати благословіння від Бога. І тому, коли цей чоловік підійшов, Ісус каже, тобі не достає одного. Візьми все те, що маєш, продай, роздай нищим. І тоді будеш мати скарби на небесах. Цей чоловік опечалився, бо мав маєток. Ми бачимо, брати і сестри, що тільки Христос бачив, що тяготіло серце цього чоловіка. І тому Він сказав йому, що тобі потрібно зробити це, і тобі тоді цей тягар не буде тривожити твоє серце, твої думи.
Ми знаємо, брати і сестри, що не кожному скаже так Господь. Хтось має маєток, Бог не каже, роздавай цей маєток, ні. Можна трудитися в цьому, благословляти, працювати і далі, бо це є благословіння від Бога, бути благословінням для інших людей. Ми розуміємо, брати і сестри, що Христос сказав, де скарб ваше, там, де сокровище, там і скарб ваш буде. В чому є наш скарб, брати і сестри? Можна бути бідною людиною, але серце бажати постійно збагатитися. А можна бути багатою людиною цього віку і в скарбі мати Ісуса Христа. Вічний скарб, брати і сестри. Ви знаєте, коли Христос однажды сказав, почув слова, які казали йому люди: Боже, Господи, Вчителю, я піду за тобою, куди би ти не пішов. І Він каже, що лисиці мають нори, птахи гнізда, але сину людському нема де голову преклонити. Коли ці люди казали: Господи, я піду за тобою, але дозволь мені попрощатися зі своїми рідними, домашніми, похоронити батька. Ісус сказав: предостав це іншим. Коли Господь тебе кличе, коли ти маєш дотик в своєму серці, іди за Христом, іди за Ним. І Він каже, всякий, хто бере в руки того плуга, хто озирається назад, неблагонадьожен для Царства Небесного. І тому Господь звертається, і Він каже, ось стою, стукаю у двері, хто почує і ті двері відкриє, то я війду і вечерю сотворю. Коли Ісус казав тим словам, які підходили до Нього люди, які казали Йому, які показували на закон Божий, що казав їм Ісус: я знаю вас, ви не маєте любові до Бога. Ісус знає серце кожної людини. Ісус знає, як ми прийшли сюди. Ісус знає наше життя. І тому не потрібно нам розказувати Богу, оправдувати себе. Чому я так поступив? Чому я так зробив? Це можна говорити людям, можна обманути людей, можна предоставити не ті обставини життя свого, виправдати себе. Але Яків знав, що він обманути Бога не міг. І Яків знав, що він ходив з тим. І Якову потрібно було зняти це клеймо з його життя. Є гріхи юності, які ми робили в нашому житті. І тому Давид каже, гріхов юності не вспомини мені. Серце чисте створив мені, Боже. Друзі, ми можемо думати, що ми є добрі люди, але коли Бог починає говорити до тебе і до мене, Він показує нам, подібно як ангелам цих церков, я маю проти тебе дещо, щоби ти поправив те і то. Але Бог каже це з любов'ю, для того, щоб ми мали близькість з Господом, для того, щоб це не було перешкодою нам йти за Ним. І тому Ісус звертається, як раніше, до ангела церкви, і Він каже, ось стою двері, стукаю. Ісус стукає в двері нашого серця.
Я би хотів, друзі, так як час наш підходить вже до закінчення, я би хотів розказати одну розповідь, яка сталася з одною сім'єю. Книга, яка свідчить про це, є «Стук в двері». З 1837 по 1901 рік правління було королеви Британії і Ірландії Вікторії. Коли вона проживала зі своїм чоловіком Альбертом, це було краще правління Британії, королівства. Це було справедливим правління. Люди вспоминають за добрі ці часи. Але, знаєте, є розповідь, яка сталася з одною сім'єю. Це були прості люди, які жили в правління королеви Вікторії, Альберта. Це були ті люди, які служили їм. Це був садовник Роббі і його дружина Мегі. Це були люди, які знали Бога. Це були люди, які молилися Йому. Але знаєте, вони переживали добрі часи в своєму житті, тому що королева була завжди розположена до цих простих людей. Но прийшли смутні, важкі часи в їхньому житті, тоді, коли Альберт, чоловік, помер, коли Робі, чоловік Мегі, помер, коли діти роз'їхалися, і ця дружина, ця вдова залишилася сама. Спочатку вона мала деякі жалування, спочатку вона мала деякі запаси, але прийшла люта зима. Запаси витратились, борги ставали все більшими. І от однажды, коли вона молиться Богу і каже: Господи, нема нікого, хто би міг мені допомогти. Господи, я маю великі борги. Я не маю що їсти, вона стоїть і молиться Богу. Боже, Ти, Господь, вступися, допоможи мені. Господи, тільки Ти єдиний знаєш моє серце, моє життя. Замітало снігом. І ця віруюча людина стояла на колінах перед Богом. Вона почула стук в двері. І вона подумала, що це стукає знов той ростовщик. Стукає той чоловік, який прийшов, щоб вона повернула йому борги. Вона не може це зробити, тому що в неї не було нічого. Але коли стук все більше і більше був в двері, вона встала і відкрила. І що вона побачила? Вона побачила біля дверей продукти, корзини з продуктами питання. Вона побачила це якесь диво, що було біля її дверей. Але саме основне, вона побачила карету. І там сиділа сама королева Вікторія зі своїми придворними слугами.
Коли вона це побачила, коли вона підбіжала до цієї карети, для неї не так було важно, що були там продукти, стояли, там були гроші, там була допомога, яка Господь явив для неї. Сама королева приїхала до неї, коли замітала снігом, коли ніхто вже, здається, всі люди забули за неї, коли вона була не потрібна. Ви знаєте, мені хочеться сказати, брати і сестри, коли ця розповідь, вона показує нам, який милосердний, люблячий Господь і знає наміри серця людини. Але як важно, друзі, що в такі моменти переживання, коли ми отримуємо допомогу від Господа, ми розуміємо, сам Господь прийшов до мене. І я мав зустріч з ним, я мав переживання з ним, цей Пенуїл. Ви знаєте, друзі, що Яків, коли отримував це благословіння, він знав, що це не просто чоловік приніс йому це благословіння. Не просто чоловік прийшов і сказав: Яків, можеш спокійно йти, Ісав тебе не зачепить. Ні, сам Господь сказав йому: Яків, ти будеш благословений, ти будеш Ізраїлем. Ми знаємо далі та розповідь, вона каже нам, що після того Ісав прийшов своїм військом, але вони обнялися з Яковом, своїм братом, бо Господь стояв між ними. Коли Господь стає між нами, друзі, брати і сестри, коли ми маємо зустріч з Ним, коли ми маємо такі переживання, цей Пенуїл, тоді не страшен нам ворог, тоді Господь іде впереді. І тому я хотів би закликати таких людей, які ще не мали цього Пенуїла, які ще не мали зустрічі лицем з Богом, які ще не родилися від Бога, які ще не покаялися. Для вас є час. Для вас є ці переживання, які ти маєш, страждання в своєму серці. Хто може мені допомогти? Хто може втішити мене? Ви чули сьогодні цю розповідь, цей вірш за Неймана. Да, це був чоловік, це був видаючийся чоловік, це була та людина, яку рахувалися, але ця людина була нещасна. Ця людина страждала, ця людина була прокажена. І коли він прийшов туди, він знав, що ще трошки, і він буде відлучений, він помре. Але тільки Бог міг допомогти. І сам Господь знімає з нього цю проказу, але є проказа гріха. Це та сама проказа, яка з'їдає людину знутрі. Це та сама проказа, яка руйнує серце людини і життя її. І тому Ісус прийшов для того, щоб знищити, звільнити людину від цієї прокази. І Ісус сказав: прийдіть до мене всі, струджені і обтяжені, і я заспокою вас. І тому я кличу вас не до себе. Я кличу вас, хто хоче примиритися з Богом, хто хоче покаятись, для вас є час. Вийдіть зараз на це місце, і церков звершить молитву. А церкву попрошу, стане на наші ноги. Впродовж